Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Світлани, але в посилочці є прикраси для е, ну, скарби від Оксани і від Світлани. Так що будуть дві володарки нових прикрас. Світлана написала свої побажання, я їх перечитаю. А ми зараз глянемо. А, оце, я так зрозуміла, що це шафран. У такій коробочці. Дуже приємно, дуже цінний, цінна спеція. Буду користуватися, дуже дякую, здивувала Світлана. Що ж, подивимося на скарби. Скарби для Оксани. Такі перли, імітація. Тут браслетики бірюзово-червоно-білі, малахіт, чорні, перлинки і такі мушлі. Так, далі треба. Ось, бачите, які вони всередині. Цікаві. Навіть не знаю, що з цього придумати, але буду думати. І переходимо до скарбів Світлани. Ось таке намисто, не знаю, як, можливо, агат. Камінь, дуже великі намистини, гарні. Так, браслетики різні. Такий кораловий бісер. Не відкривала, подивлюся вже потім, як буду робити. Такі цікаві намистини чорні. Такий малахіт, напевно. Знов чорні намистини. Така біжутерія, перли, натуральна імітація, рубін. І такий ще кулончик є. Нефрит, бірюза, бурштин і перламутр. Ось скільки скарбів від Світлани. Йду запитувати і Оксану, і Світлану їхні. Ну, Світлана написала, перечитаю, а потім буду запитувати їхні ще побажання, можливо, якісь будуть доповнення. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Оксани. Спочатку покажу меншу колекцію, а потім для Світлани більшу колекцію. Це дві сестрички, які прислали свої скарби в одній посилці, тому буде відео для них обидвох одне.
Тож, прикраси для Оксани із малахіту, вона хотіла із гарду, я вибрала для неї лунницю, додала фурнітуру бронза золото, ну і на закінчення гачок. Між кожну дала роздільну, дала таку намистинку. З фурнітурою моєю ви вже знайомі, не буду на ній зупинятися. Іноді, як щось нове буде попадати, я буду на ньому наголошувати. І ще залишилося трошки намистин. Маленько оця і оці маленькі я додала свої, ці більші намистинки, і зробила браслет. Але Оксана браслети не носить, тільки погодилася на цей браслет, каже, буде комплектом. Тож більше браслетів я не робила. Із чорних намистин моє традиційне чорне золото. Ідеальне поєднання, кращого і не придумаєш. Зробила дві подружки, додала позолочені гематитові намистини і додала позолочені шапочки. Дві одинакові, можна носити одну, можна носити два намиста разом. Із браслетиків зробила ось таке цікаве яскраве намисто. Всі ці кольори гарно поєднуються. Онікс, червоне котяче око, бірюзові намистини, кварц і дала фурнітуру бронза золото. Із дрібненьких перлин зробила намисто, додала такі гематитові позолочені намистинки і гачок. І ще була одна намистина як кулон така, і одна намистина залишилася оніксу з попереднього. Я вирішила зробити такий кулончик, ангел, він знімається. Його Оксана може як до цього намиста, так як і до будь-якого іншого. Просто на ланцюжок навіть такий ангелочок надіти.
Із перлин імітація, тому я дуже не мудрила, але зробила подружки, дала через бісеринку і вийшло три такі намиста. Ще залишалося трошки намистин, але я вже більше з них нічого не робила. Достатньо цих трьох. Вони всі три різні за розміром, але одинакові за стилем. Тому їх можна носити разом, окремо, ну і такі замочки нержавіюча сталь з позолотою. Можна носити разом, можна носити окремо, як Оксана побажає. Ось така невеличка колекція для Оксани. І зараз перейдемо до Світланиних скарбів. З бісеру я не перенизую, але іноді можу щось от в такому плані зробити, якщо є хороші кріплення міцні, тоді я зроблю. Додала такі ковпачки і намистинки в шапочках на пінах до гачка. Ще було одно бісерне. Я нічого не робила, навіть витягувати вам не буду показувати, тому що я тільки поставила колечко і замочок прикріпила. Так само і до браслету. Із бурштину Світлана хотіла додати згарду, і я вибрала їй ось таку. Бурштин антикварний, від мами дістався. Ще такі були сережки, я тільки поміняла швензу. Така згарда, дала роздільні, на всю довжину вийшло, і ланцюжок, якщо треба буде трошечки довше зробити. Ось таке агатове намисто, такі великі <laughs> камені, дуже гарні, кожна намистинка інша, такі, бачите, рисунки. Кажуть, вартість агату визначається по рисунку, тому що є агати і однотонні, а є агати, бачите, які яскраві, цікаві.
Кожний, кожний інший. І колір такий ніжний, такий гарний. Я додала тільки гематитові позолочені намистини для яскравості, підкреслила красу, і на закінчення гачок. Із рубіну додала трошки позолоченої фурнітури, щоб підкреслити красу каменя. Дуже він гарний. Ще зробила невеличкі сережки для комплекту. Такий циркончик в швензі, ну і позолочена фурнітура. Тут не перегружала позолотою, але трошки додала. Дала такі шапочки, ну і роздільні гематитові позолочені через якийсь проміжок. І закінчення замочок з ланцюжком. Із таких перлин майорка такого хакі кольору. Він по-різному виглядає при різному освітленні. Я додала трошки позолоти, щоб таким зробити його більш наряднішим, і зробила сережки для комплекту. Така шапочка, швенза з цирконами. А в намисті тільки дала роздільні і для яскравості три намистини позолочені. Такі філігранні, не фокусує. Із білих перлин зробила трансформер і сережки. Сережки зробила у формі капельки, яка кулончика. Вони одинакові. Для комплекту така шапочка і швенза з цирконами. А трансформер чому? Тому що кулончик відшпиляється, відшпиляється оця квітка, чотирилисник. Можна защіпнути зовсім без неї, і буде звичайне намисто. Можна без кулона, наприклад, ось так повернути, і буде така прикраса. Ну і, звісно, може бути як кулон, центральний такий.
Вигляд має. Із місячного каменю додала я фурнітуру під срібло. Зробила ще такі маленькі сережки для комплекту. Такі овальні вибрала. А сюди додала центральну більшу фурнітурну, шапочки на більші, овальні через бісеринку і закінчення на зменшення. Гачок. Із бірюзових намистин додала до них такі за розміром квадратні позолочені гематитові і зробила сережки для комплекту. Кожну намистину через бісерину дала, для яскравості такі гематитові, на закінчення замочок з ланцюжком. Із зелених намистин також додала трошки позолоти, воно ожило. Такі фурнітурні намистини, центральна більша, ці менші і шапочки позолочені. Замочок з ланцюжком. Ще Світлана захотіла етно, то я зібрала залишки і додала до чорного. Зробила таке намисто трирядне. Ті червоні з першого бісерного залишилися, ці бірюзові залишилися з попереднього. Ну і, звичайно, була низочка чорних намистин. На закінчення дала фурнітурні, перехід до такого конектора і замочок гачок. Із дрібненьких перлин, щоб не зовсім одинакові були із Оксаною, тому я тут додала такі гранені гематитові. Ну і, звісно, від більшої до меншої закінчення до гачку. Отвори були дуже маленькі, прийшлося дати гематитові намистинки, щоб закрити.
Із гематиту чорного Світлана хотіла таке, як я роблю, поєднання з бордовим і золотим. Тож я так і зробила. Дала такі бордові, дала позолочені гематитові. Залишився кулон, я також позолочений бейл, який відкривається, так що намисто може бути і без кулона ось так, а може бути і з кулоном. У Світлани була тільки одна низочка, то я того, що бракувало, додала свої, мала такі за формою і розміром гематитові намистини. Ну, щоб було хоча б дві, бо одної то було замало. Ну, і вони залишалися, бо замість, замість оцих, де трошки залишалось намистин, і їх ні туди, ні сюди, то я вирішила додати свої і зробити дві низочки. А чорний кулон, хоча спочатку було задумано до чорних тих, що я зробила етно, але так як я їх взяла до етно, то я вирішила його застосувати до цих скляних з покриттям А Б. Використала фурнітурні з браслетиків Світланиних, тільки додала шапочки. Ну і замочок гачок. Малахітове просто перенизила, бо воно там на нитці розтягнуті було. Тут нічого не придумаєш. Єдине, що я посортувала за розміром, бо вони були так кособоко. І закінчила гачком. Бачите, центральні більші, до закінчення менші. Із перламутру Світлана захотіла сутуар, але його було достатньо, то вийшов сутуар і подружки. Дуже далеко відставляти, але я вам покажу. Рівно ще на дві подружки, тобто сутуар і дві подружки. Посадила їх всі на піни, з'єднала ланкою з ланцюжка. Для яскравості додала таку фурнітуру. Намистини пласкі, відповідно, я дала пласку. Але треба чимось якийсь акцент було зробити, щоб цікавіше було. Ну і замок гачок.
В сутуарі дала такий конектор круглий, бо намистинки круглі. Такі ж самі фурнітурні. І замочка не ставила, але поставила таку деталь, яка вирівнює оті скручення, що піни роблять. Опустити, і воно все вирівнюється. Дуже класна штучка. Я її часто тепер застосовую, бо маю. Ось і це все. Дві колекції прикрас для Оксани і Світлани сестричок готові. Думаю, вам сподобалося. Всім гарного дня і до наступних відео.